Добрий день. От машина стала. Зараз вона проїде і підемо з вами в А Т Б акції. Там в А Т Б акції щодня. Пішліть в А Т Б акції щодня. Ой, вітер такий, ух, прохладненько трошки стало, а то взагалі жаріще було. Вон, бачите, А Т Б акції щодня. О, антибактеріальний захист протягом дванадцяти годин. Колгейт. Тотал дванадцять. О, так що забігайте за зубною пастою. В А Т Б можна ще йогурти купити злагода. вісімсот грам, однопроцентний, один і два процента. Почни день зі злагоди, бачите як? Почніть день зі злагоди. Ну так як нас жарко, ще є морожено. Ну воно в нас іде не по акціям. А морожено так собі, що я вам скажу. О, дивіться, знижки. Супер шалені знижки. Вон жіноча гігієна. Це кому цікавить, порошок, гель для прання, корм для ко- корислих котиків. О, розпродажа. Ковбаска зі справжнього м'яска. Дивіться, акції з двадцять дев'ятого по четверте нуль шосте. Последній день. Бігом треба бігти в А Т Б, бо сьогодні последній день акцій. Сир напівтвердий. Гауда. І морозиво. Вон, дивіться, розпродажа, бачите? Так що полетіли. Купую українське в А Т Б. Пішліть. Що ми там купимо в тому А Т Б? Не знаю, що ми купимо, але походить походимо. Які вам ціни показати в А Т Б? Пішліть зі мною. Я це з роботи тільки освободилася. Бачите, як тут гарно. Вон, дивіться, оливочки п'ятдесят два дев'яносто. Зелені своя лінія п'ятдесят один п'ятдесят. Я вам ще покажу не спіша, бо мені казали, що я дуже спішу і не показую, по чому фрукти і овочі. Нектарин перший гатунок сімдесят чотири дев'яносто п'ять. Ось такий нектарин, бачите, ось він. Який він гарний. І я вам скажу, що він ще й зелений. Якщо хочете зелені поїсти, то не... Ой, блін, камеру щас протру.
Все протерла, щоб видно вам було. Мандарин Муркот. Супер мандарин Муркот. Також йде по акції шістдесят шість дев'яносто п'ять. Бачите? Муркот. Яблука. Сортове двадцять два дев'яносто п'ять, Ред Чіф тридцять один дев'яносто п'ять. Чемпіон. Ви можете ось в пакеті купити собі чемпіон. двадцять п'ять дев'яносто п'ять. О, кавуни. Дивіться, у нас уже кавуни продаються. А по чому ці кавуни? Даже не знаю. Яблуко є. Ціни на кавуна ще немає. Я думаю, вони ще не придумали. А дивіться, ви берете кавун. Ну ви шкурку ж не їсте, не їсте. А ціна того кавуна бешена. Перець солодкий. сто сорок гривень кілограм. Перець, кстати, подешевів. Вчора був сто п'ятдесят сім. Перець солодкий червоний, перець солодкий червоний, другий гатунок. Це ось перший гатунок. А другий гатунок, це, мабуть, ось отакій сіточки він іде. одинадцять п'ятдесят дев'ять. Капуста рання чотирнадцять дев'яносто п'ять. Це, бачите, я так не спіша вам показую. Цибуля ріпчата двадцять чотири дев'яносто п'ять. А була вона ось недавно сорок з чим-то гривень. Ну, з картошкою, конечно, у нас трошки эта проблемка. Картошка по двадцять чотири вісімдесят п'ять, а рання у нас іде молода сорок п'ять дев'яносто п'ять. Ну, дорого, дорого капець. З буряком. О, буряк ранній, п'ятдесят дев'ять дев'яносто п'ять, а був по шістдесят чотири гривні. Отакий буряк. Бачите, який класний буряк. Ви там підписуйтесь, лайки ставте і коментарі пишіть. І буряк митий сорок вісім дев'яносто п'ять. Вон, бачите, я вже помила для нас. А це от як я заходжу в А Т Б, тут у нас зразу починаються мить поли. Бо до того вони не милися. Вон, бачите, як машинка є, і жіночка так ходить, миє пол. Не забувайте підписуватися, ставити лайки, писати коментарі. Якщо вам треба провірити вагу товара, без питань. Зараз ми провіримо. Вон, бачите, вже віси справили, вони в мене вже тут працюють. Зараз ми візьмемо хліба. Хочете, з хлібом подивимося. Ось Київ хліб поживний, ось він.
двісті п'ятдесят грамів. Зараз глянемо. Ніхто тут ще не з'їв. Чи ще обіда не... А, обід ось уже настав. Дивіться, аж двісті п'ятдесят шість грамів. Бачите, тут це тільки-тільки вигрузили. А коли він там полеже трошечки, ближе к вечору, він усихається на двадцять-тридцять грамів. І дуже швидко якось. А ось іще є Київ хліб чотириста грамів. Зараз я вам покажу, що тут з хлібом. З цим хлібом. Бачите, триста дев'яносто вісім грамів. Тут уже він усохся. Наверно, він вчорашній на два грама. А якщо його ніхто сьогодні не купить, то він на тридцять-сорок грам усихається. Бистро, бистро. Вон, бачите, люди ще там щось вибирають. Щось там перебирають.
Хоч би не я ходив.
Що там можна шукати? Наверно, сортировка хліба йде. Вон фантазія. Ой, що тут у нас ще є? Цибулька, ось бачите. О, цибулі нам вже сезон пішов, то я думаю, тут буде все нормально з зеленню.
Я вибачаюся.
Що?
Ви будете це не на арбуз не дивилися, по чому вони?
Не знаю, по чому там немає ціни.
Нема, а, нема ціни. Ото я.
Вони ще не придумали, ще не придумали.
Спасибо.
Така ось цибулька є. Бачите, всі бачать, що я хожу і знімаю. Я ж навіть не скриваю. чотирнадцять дев'яносто п'ять молода, ось дивіться, яка хороша капуста. Томат рожевий вісімдесят дев'ять вісімдесят дев'ять. Зараз ми подивимося, що там акції страшні прям ідуть. Вони, ми не вспіваємо за тими акціями, особливо на молочки. Я там передивилась своє відео. Он вісімдесят чотири дев'яносто, це шоколадка двісті дев'яносто грамів. А це отак виходимо. Зараз вам покажу ті акції, там, де були по двадцять дев'ять, а потім вони сьогодні цінники, чи коли вони там поміняли, написали знижки Дольче. От, дивіться, тридцять чотири вісімдесят. А на прошлій неділі вони були ці Дольче двадцять дев'ять гривень. Оце такі акції в А Т Б, так що завітайте. Злагода. Ой-йо. А оце в мене чудо, звісно, чудо сирок. Він дійсно чудний. З наповнювачами двадцять гривень шістдесят копійок. Вишня. сто грам.
Он сорок вісім вісімдесят, президент, творожний сніданок, а був вже він п'ятдесят шість, а став сорок вісім вісімдесят. Ось я, бачите? Де там я? О, підписуйтесь, ставте лайки і пишіть коментарі. Я вам ще багато чого хорошого покажу в АТБ. А ви потім скажете, що мені ще й грошей за це заплатили. Е, які ви чудні всі. Це ужас якийсь. Це мені там пишуть у коментарях, що мені грошей, гроші я проплатили, щоб я оце розказувала в АТБ за акції. Ой, сир вісімдесят гривень дев'яносто копійок. Тільки в АТБ. Більше ніде не продається сир. Е, тільки він в АТБ продається, більше ніде. Понімаєте? Тільки в АТБ. В Сільпо не продається, в екомаркеті не продається, в по-, в Посаді чи в Посаді не продається. Оце тільки в АТБ. Ось вони, сорок шість дев'яносто, п'ятдесят відсотків жирності, сто п'ятдесят грамів. Оце акція, оце я понімаю. Вау! Тут я не знаю, якщо зарплату получив мінімально, плюс якщо пенсіонер, то пенсіонер, мабуть, сира собі не купляє. Філадельфія, оригінал, вісімдесят один п'ятдесят, то дев'яносто шість, то сто з чим-то, сто три гривні вона була. Тепер вообще, я дивлюся, люди просто не зна-, не знають, яку акцію придумати. Оце таке АТБ. М'ясо вісімнадцять нуль шість, воно вже замариноване. Взяли і їжте. По рибному. О, риба, дивіться, знижка сорок п'ять відсотків, сто п'ятдесят шість гривень дев'яносто копійок. Сьомга. Завітайте, купите сьомгу в АТБ. Хороша. Супер сьомга. Бачите, я ж не спіша показую ціни. Можете навіть остановити, перелиснуть, подивитися. Багато всього є. Яйця вообще двадцять вісім п'ятдесят. Оце такі діла в АТБ. Все якісно і тільки в АТБ. Більше крім АТБ ви ніде не купите нічого. Пішла я, я нічого не купила, так що можна виходити з АТБ.
Очередь така на касах стоїть, аж вільних кас куча. Бачите, як у нас сонечко і все прекрасно. Вон, дивіться. Там можна теж щось купити, але там вас нахитають на весі тільки так. Там оте, воно дешевше йде, але там на вісі нахитують. Колись гриби купили, мене нахитали. Подивіться відео, зайдіть. Дякую вам за підписки, і за лайки, і за коментарі. У мене їх куча. Ага. Капуста цвітна вісімдесят п'ять. Корнішон якийсь. Ого, та це не корнішон, це такий уху. сорок п'ять гривень огірок. Помідор вісімдесят чотири. Чесник двісті гривень. Кабачки вон по тридцять п'ять гривень можна вже брати і жарити. Картопля молода сорок гривень. шістдесят п'ять гривень черешня. Та ні, поки нічого. Вон абрикос сто двадцять, слива сто тридцять п'ять, полуничка сімдесят п'ять гривень. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки і пишіть коментарі.
Ben çay getireyim.
Йду оце додому з роботи. Трошки підморилася. Ну, я то в тіньочку працювала. Чекайте моїх нових відео. Наступне буде з сільпо.